Ваше Високопреосвященство, апостольський нунцій в Україні, владико Вісвальдасе, преосвященні владики, всечесні отці, дорогі в Христі брати і сестри, в різних куточках земної кулі, які зараз у тій різдвяній літургії єднаються з нами в молитві у Патріаршому соборі при допомозі цієї живої трансляції. Наші достойні київські, улюблені парафіяни, гості сьогоднішнього свята, наші діти, наша молоде, наші воїни, дорогі в Христі, брати і сестри, Христос народився. Ця радісна вістка сьогодні є головною новиною цього дня у всіх народах, у всіх країнах світу. Сьогодні небо і земля схиляється перед своїм Творцем і Спасителем, який ось прийшов до кожного з нас. Сьогодні увага усього людства є прикована до дивного міста, містечка, яке звати Вифлеєм. Для того, щоб розповісти нам, що ж сталося в тому Вифлеємі, сьогодні церква співає ось так. Діва предвічного народжує. Земля вертеп Христові дає. Ангели з пастирями славословлять, мудреці зі звіздою подорожують, бо народилося нам дитя мале, предвічний Бог. А давайте прислухаємося до обставин, які ми чуємо у сьогоднішньому євангельському читанні, а ще більше прислухаємося, що спонукало усіх євангельських осіб рухатися до Вифлеєму. Чому Марія і Йосиф опинилися в тому містечку? Звідки там взялися інші особи? І чому аж з далекого сходу, з Вавилону, туди поспішили мудреці? Христове Євангеліє дуже цікаве і глибоке. Давайте ми зануримося сьогодні в мудрість цього Божого Слова, скероване у цей святковий день до нас. Каже Лука, причиною руху до Вифлеєму Пресвятої родини був указ імператора Августа. В той час, історики кажуть, панував так званий Римський мир, Пакс Романа. І ось імператор задумав зробити перепис населення.
Ми знаємо, що у Святому Писанні переписувати населення завжди вважалося чимось дуже особливим, наче втручанням людини в таїнство життя, коли людина хоче виміряти людське життя. Пам'ятаємо, як Давид тяжко йому покутувати за те, що він хотів зробити перепис в Ізраїлі. Ми не знаємо, чому Август захотів це зробити. Можливо, в нього якісь були плани економічні, політичні, можливо, військові, але точно в його планах не було живої конкретної людини, не було вагітної жінки, тому що умови того перепису були такі, що кожен мусив повернутися, приїхати до того міста, місця, містечка, звідки походила його родина. Собі уявіть, увесь народ зарухався. Щасливчиками були ті, які жили у своїй малій батьківщині і нікуди не виїжджали. У Вифлеємі, мабуть, тоді дуже багато було людей. І точно у планах мешканців цього міста не було навіть думки, щоб відкрити гостинність до тих людей, які прийдуть. В планах людини не було прийняти іншу людину у свій дім. Але була ще інша група людей, про які сьогодні чуємо. Це ті, які були поза межами влади імператора, тому що знаходилися в сусідній країні. Але вони почали йти до Вифлеєму з іншої причини. Їх зоря почала вести до Вифлеєму. І навіть вони мали сміливість прийти до Ірода і вивідати, де ж той Вифлеєм знаходиться, що є остаточною метою їхньої подорожі. Вавилонська наука, яка обчислює рух небесних світил і по сьогодні впливає на наше з вами життя і культуру. І так ставалося, що люди, які шукали сповнення своїх мрій, шукали того, чого немає на землі, вглядалися в небо. Шукали за гармонією, шукали за пізнанням власної долі, шукали за справедливістю і миром. І ось над всім тим народом, який рухається, шукає, будує плани, в яких немає іншої людини, Лунає з неба голос ангела: «Слава вовишніх Богу і на землі мир, в людях Божого благовоління». Тобто ангел наче каже, все те, що ви шукаєте на небі, правда, справедливість, мир, ось само прийшло до вас і народилося між вами. Те, що шукаєте на небі, той, кого шукаєте на небі, сьогодні є ось між вами на землі, як маленьке дитятко. Ба навіть більше. Таїнство Різдва в тих обставинах нам каже, що на землі може запанувати мир лише тоді, коли на тій землі знову знайдеться місце для людського життя. Так, як це було в Божих планах, який творив небо і землю для того, щоб це було простором життя для людини. Мир запанує між людьми лише тоді, коли в людському суспільстві, в людських планах знову знайдеться місце для вагітної жінки і для маленької дитини. Мир у людському суспільстві, мир у світі можливий лише тоді, коли справедливість буде охороняти оцю тендітність, лагідність, навіть немічність, яка сьогодні відкривається нам як божественна сила в маленькому новонародженому Спасителеві. Слава вовишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління. У Різдві наче все починає мінятися місцями. Як запалюється зірка Вифлеємська, гасне зірка небесного царя, нещасного Ірода. Той, хто сам вважав себе спасителем усіх, чує, що народився якийсь інший, кого називають Спасителем. Сьогодні сповнюються ті слова, які співала Пречиста Діва Марія. Могутніх скинув з престолів, підняв угору смиренних, наситив благами голодних, а багатих відпустив з порожніми руками. Тому-то сьогодні небо і земля кличуть усіх нас, які шукаємо сповнення наших мрій, шукаємо, як нам вижити в сучасному світі, шукаємо миру для України. Сьогодні ангел нас веде до Вифлеєму.
І запрошує знайти те, що шукаємо в новонародженому дитяткові Ісус. Слава вовишніх Богу! І на землі мир, в людях благовоління. У тому святі ми відчуваємо, що людина є в Божому плані. Людина є тим і тою, у кому Господь Бог покладає своє благовоління. Бог любить людину, тому Він в неї воплотився. Бог став людиною, щоб людина стала Богом. Навчає нас древня церковна мудрість. Слава вишніх Богу і на землі мир. Це слово з новою потугою лунає сьогодні в наших серцях, в наших молитвах, в наших думках, коли весь світ намагається знайти якийсь мирний план для України. І ми сьогодні чуємо, якщо в тих могутніх світу цього є інші плани, економічні, політичні, можливо, навіть військові, але в них немає плану для життя людини. Якщо в тих планах не буде передбачено, що Україна буде простором, де кожна маленька дитина буде могти жити, розвиватися і мати майбутнє, тоді такі плани ніколи не можна буде назвати мирними. Ми кажемо сьогодні на цілий світ, ви кажете нам про території, але ми не територія, ми живі люди. І до нас сьогодні приходить Спаситель як один з нас. Він сьогодні воплочується у наші сльози і страждання, навіть в темінь наших будинків і в холод наших домівок, для того, щоб це розірвати, щоб знову все помінялося місцями, щоб замість смутку дарувати нам небесну радість Різдва. Тому сьогодні вітаю вас усіх з тим святом. Раз з нами Бог, каже сьогодні Боже Слово, тоді могутні покоряйтеся. Князь миру народився. Сьогодні з тим великим святом, з тою радістю, яка приходить не з землі, але з небес від Бога, сьогодні хочу привітати кожного з вас. Нехай це наше вітання, ця справжня християнська радість з нашого Патріаршого собору у Києві розійдеться хвилею по цілому світу.
Найперше ми сьогодні молимося, підтримуємо і вітаємо з цим святом наше військо, тих наших справжніх миротворців, які ціною свого власного життя творять простір життя в Україні, дають нам можливість сьогодні жити, молитися, працювати і мріяти про майбутнє України. Дівчата і хлопці там на фронті, я знаю, що багато хто з вас зараз молиться разом з нами. Вітаємо вас з тим святом. Нехай наш Спаситель Христос зігріє вас, подасть світло надії і силу для перемоги. Сьогодні особливо вітаємо наших вірних, вірних нашої церкви, дітей України, які опинилися на окупованих територіях і не мають можливості бути в храмі і з колядкою на устах за прадавним українським звичаєм святкувати Різдво. І їх ми обіймаємо нашою молитвою, нашою любов'ю, нашою пам'яттю. Всю світову українську громаду від Австралії, Аргентини до Канади і Америки, від Зеленого Клину, там у Сибірі, до західного узбережжя Європи. Усіх вас сьогодні Київ обіймає в єдину велику українську християнську родину. І ми вітаємо усіх вас з тим великим святом присутності між нами Божого Сина у людському тілі. Усіх вас, тут присутніх у храмі, тих, які моляться з нами, вітаю з тим святом. Бажаю вам, щоб та сила коляди, яка завжди в найтяжчих часах навіть була засобом спротиву українців проти безбожної влади і планів земних тиранів, нехай вона сьогодні стане нашою силою, яка обновить всіх тих, які змучилися. Усім вам бажаю веселих свят Різдва Христового, смачної куті, веселої коляди. Відвідайте один одного і привітайте з тим великим святом. Нехай ця благовість ангела сьогодні буде нашим світлом надії. У цей день Різдва Христового скажімо: слава вовишніх Богу, а на землі мир людям Божого уподобання. Амінь. Христос народився.